Те, що стосується деокупованих населених пунктів, у нас їх на сьогоднішній день офіційно 90 в Херсонській області. Всі вони потребують уваги. В різних населених пунктах різний ступень пошкоджень. Ну а що стосується вас, ну то взагалі тут нема про що казати. Ну тут просто нема умов для життя. Я вклоняюся перед вами, просто що ви в таких умовах ще виживаєте якимось чином. Но, друзі, ми будемо все робити, щоб це життя вам полегшити і допомогти. Будемо відновлювати все з нуля, я не бачу інших варіантів. Ми створили координаційний штаб. Завдання цього штабу – це допомога на місцях, де окупованих населених пунктах, щоб ви могли свої проблеми доносити безпосередньо до мене. І все, що стосується засобів гігієни, причому як дітей, так і для дорослих, так і для людей з обмеженими можливостями, це все завозиться і буде завозитись, в відповідній кількості. Ви бачите, поліція працює, військова служба правопорядку працює кожного дня, рятівники також відновили свою роботу, вибухотехніки працюють. Те, що стосується фіксації понесених збитків, обов'язково складається акт. Комісії зобов'язані вам зафіксувати ступінь руйнувань, необхідно відфотографувати цю всю історію і вам копію актика дати.